Українське насіння європейської якості виробляють на насінневому заводі групи компанії «Агротрейд», що розташований у Коломацькому районі Харківської області. Виробничі потужності заводу здатні обробити двадцять тисяч тонн насіння за сезон. За якістю насіння, що виробляється на заводі, нічим не поступається іноземним аналогам. Саме тому першочергове завдання лабораторії заводу – це доведення насіння до найвищих посівних якостей, що відповідають вимогам держстандарту. Наразі в лабораторії працюють над підвищенням посівних якостей соняшника, гібридів кукурудзи та інших зернових культур.
За грудень місяць ми зробили майже сорок тисяч насіння посівних одиниць кукурудзи і до двадцяти шести тисяч посівних одиниць запакували в завод соняшника. Ну, лаб-, завдання лабораторії – це першочергове. Зразу, е, виявити всі домішки, які йдуть в вхідному насінні, тобто вхідний контроль насіння, яке доводиться на завод на доопрацювання. А також, е, постійний контроль за якістю насіння, яке йде з виробничих ліній.
Окрім посівного матеріалу вітчизняних виробників, завод працює із гібридами кукурудзи та соняшника французької селекції. Перш ніж іноземне насіння потрапить на завод, фахівці ретельно перевіряють його.
Представители компании у нас отбирают образцы семян, которые пришли с поля, и отправляют их во Францию, определяют на чистоту, на гибридность прежде всего, и только после их заключения мы начинаем готовить их здесь на заводе. Семена фасуются также по европейским <clears throat> стандартам, подсолнечник, кукурузу по посевным единицам, соответственно, кукурузы сто восемьдесят тысяч семян в мешок, а подсолнечника сто пятьдесят тысяч.
Насіння компанії «Агротрейд» все більше завойовує довіру у сільгоспвиробників своєю якістю та доступністю.